Так, здається, я не чую вже жодного. Так, я думаю, спавнер... Так, я чую кроки і не чую зомбі. Значить, і скелета навіть не чую, це може бути кріпер. А це дуже-дуже недобре. Угу. Враховуючи, що наді мною якийсь темний простір. Так, тепер я чую зомбі. Ендермени. Ну, ендермени це не кріпери. Хоча теж не найприємніші створіння. Привіт, ендермен. Ну, в принципі, ти мені потрібен, ендермен. Так, я ендермен, і мені потрібна твоя перлина. Але куди я її, на що я її можу проміняти? Ем, бам-ба-бам-ба-бам-бам-бам. В принципі, я вже не... А, ні, ну хоча... Та ні, навіщо мені відро з водою? Так, відро з водою відправляється геть. Перлина ендермена набагато цінніша, ніж відро з водою. Так, це все ми... Бачили, до речі, він забрав звідси блок. Паскудник. Та, не люблю ендерменів. <laughs> До речі, в версії один вісім вони ще навіть... Ну, немає, ще не поправлений цей баг, що вони... Ну, я не знаю, чи це баг, чи це просто так. Така була задумана функція, що вони вже, вони ще... Ну, тобто вони ще забирають оці блоки, які ти ставиш. Ем, так, тут така велика система недосліджена. А тут залізом. Вже ніби не чути цих кроків, які я чув перед цим. Але на всяк випадок треба бути обережним. Так, поставимо тут ще один факел. Нам їх не шкода. Так, і давайте... Вон цей прохід вгорі мені дуже не подобається. О, тут тупик, це гарно. Так, ми викопаємо, напевно. Тобто ми почнемо підйом свій наверх саме через цей вхід. Так, оце все треба викопати. Мову кажу, викопати. Розбити оце все треба. Воно нам ні до чого отут. Такі епічні звуки.
Так, меч закінчується, але в мене є метал, це добре. Звісно, це все можна зібрати. У мене ж, по-моєму, якраз... Та, в мене є. Давайте скриню ми поки що... Ай. Викинемо. І не це, да, оце. Що це за звук? Так, з цього... У, меч закінчився. Хм. У мене немає верстака. Тут є дерево. Єсть. Так, раз, два, три, чотири. Є меч. М, тут тупик. Ну, це добре. Це прекрасно. Ну що ж, ми, до речі, доволі багато тут сьогодні освітили. В цій печері. Ем, ага. Єсть. Так, тепер давайте ми оце все викопаємо. То не викопаємо, а розберемо. Воно нам теж тут ні до чого. Що це за звук? Ем, треба щось викинути знову. Ні-ні-ні, мені потрібні... Мені потрібні якісь блоки. Кошмар. Хтось ходить десь зовсім поруч. Я на дев'яносто відсотків впевнений, що це кріпер, тому що жодних звуків він не здає. Не видає. А всі ми знаємо, що кріпери ходять мовчки. І тільки в останній момент вони дають про себе знати. Цим неприємним шипінням поза спиною. Та після чого вони вибухають, і від вас лишаються одні шматочки і експа. Так, залізо забираємо. У, багато заліза. Це чудово. Так, вугілля. Ще нам влазить вугілля? Влазить. Забираємо.
Такий цікавий звук, ну реально, що це може бути? Так як ніби хтось ходить по піску, або вода стикається з лавою. Що, до речі, теж не виключено. І може я це все перебільшив? Кріпер десь тут ходить. Але ні, ну, чути кроки. Тільки от де він? Цікаво, тут взагалі нічого немає. М-м. Цим тунелем не вийде піднятися наверх. Доведеться шукати інший прохід. М-м, ну що ж. Інший так інший. А, там ж був ще один, та? Пам'ятаєте, був ще? Ось тут навіть. Так, це добре, мені треба забрати свої палички назад. Викопати ось тут залізом. І отут викопати залізо. І в нас закінчуються факели. Е, добре, що ми забрали. Хто ж це ходить? Місцями Minecraft нагадує Silent Hill. Бійся того, що тебе чекає в темноті. Тут нікого нема. Зате тут є вугілля. Та, я думаю, ми добираємо цей стак і більше на сьогодні вугілля досить, тому що реально вже нема куди його складати. Ну, такий доволі непоганий урожай, <laughs> що так можна сказати. Ще тут є трошки. Окей, поїхали далі.
Це можна зрубати, ну, щоб воно нам не заважало. Так, і що тут у нас? Ага, тут у нас тупик. Що у нас є всі стаки, більше ми цього вугілля не беремо. В разі чогось ми колись сюди вернемося. Так, і пора нам підніматися наверх. Гм, що не так просто зробити, як сказати. Тому що зрозуміло, що дороги наверх я не пам'ятаю взагалі. Ну ось знов цей звук. Ну і фіг з ним. Ага. А, ну ясно, я тут був. Я тут колись вже блудив, пам'ятаю, що дуже довго теж шукав звідси вихід. Але так, візуально згадую кілька орієнтирів. Ось, наприклад, що нам у цьому місці треба сюди йти. Тут буде ще кілька спавнерів, побачите, їх справді тут дуже багато. Так, і ось тут... І ось тут треба знайти правильний орієнтир. Саме десь в цьому місці. Але як я? І куди? О, дякую. <laughs> Це те, чого мені бракувало. Якось я минулий раз так само впав, вниз, ходив, бродив і знайшов, е, і знайшов потрібний мені напрямок руху. Тут знову ж таки залізом. М Потрібний нам напрямок вирізняється тим, що на ньому майже розібрані, практично розібрані всі ці конструкції, ці укріплення, укріплення, укріплення. Так. Це я знов по колу ходжу, чи це мені видається, що я тут вже був? А, ну так, я тут вже був. <laughs> Я ходжу по колу. М-м, чортівня. Ні-ні, нам не сюди точно. Може нам сюди? Ні, нам не сюди, там нічого немає. Що, знов павук? Тільки не кажіть мені, що це ще один спавнер. Так, я звідси прийшов. Та, я звідси прийшов. Ну так, це павук. Ні-ні, не сьогодні. На сьогодні нам досить. Павуків. Пригод. Нам потрібно знайти звідси вихід. Ось, в цьому місці сюди. А далі? А далі, а далі. А далі треба, треба шукати. Як, куди? О, блін. Там теж неосвітлена частина печери. Ну що ж, нам у нас буде лишня ще одна причина сюди і спуститися ще раз.
Так, куди ж йти? Ось питання, на яке ми наразі не знаємо відповіді. Ну, йдемо прямо. Біз ним. Якісь такі акуратні прокопані ходи. Ні-ні, я знаю, пам'ятаю цю печеру, нам не сюди точно, тут тупик. Ні. Я її запам'ятав по таким характерним цим двер, двер, якби виробленим штучно двери, дверях, дверям. Ну, неважливо. Я запутався з відмінюванням. Так, і цей прохід я пам'ятаю. Якби я ще пам'ятав... Угу, ясно. Тут я був. Якби я ще пам'ятав, куди йти нам в цих всіх лабіринтах. Так, а якщо піти прямо сюди, куди я вийду? Тунель. Ще один тунель. Дуже мало світла тут в цьому тунелі. Вирубані схо... О, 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 о. Це вже щось цікавіше. Ще одні сходи вверх. Так, все, ми вийшли. Ха-ха-ха, я згадав. Виявляється, це все десь дуже поруч, але от як сюди потрапити? Ну і що, ми... От наша базова станція, де я час від часу лишаю ресурси. Ну і все, можна розслабитися, ми вдома. Практично вдома. Я не вірю, що тут будуть спавнитися якісь моби. Ну і першим ділом ми подивимося на наш кар'єр, в якому він зараз стані, і що там відбувається на ньому. Ой. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Де це я знову? Я що, не туди десь звернув? Ай, блін, чортівня. <laughs> Я геть запутався, от сюди нам треба йти. Так, ось тепер ми точно можемо сказати, що ми вдома. Ми на тому рівні, де наш кар'єр. В minecraft чудові звуки. Так, ось він стоїть, напевно, він все викопав, тому що я там заклав три стаки вугілля. І я підозрюю, що він все... Та, він все ви... Ого. Тут же скелет внизу ходить. Так, кар'єр нам все викопав, я не бачу щось, що цікаво, жодного входу в іншу печеру. Ну нічого, ми щось придумаємо. Угу. Він навіть не мав, певно, де ставити. Да, це шкода, якщо внизу були діаманти, то ми їх не отримаємо. Так, а скільки лишилось вугілля? Ого! А може це ще не й дно? Може це ще і не дно, може там ще треба копати. Ну це добре, принаймні. Принаймні точно знаємо, що ми не... Так, що можна залишити? Скрині можна залишити, це ми заберемо. Запальничку треба забрати. Ага. Давай ми це теж заберемо.
Так, що можна залишити? О, перлину ендермена, вона нам зараз не пригодиться, і оце ми залишимо. Я заберу мета... Залізо заберу. Що ще з цього всього нам знадобиться? Або не знадобиться. Ну, оце ми... А, нехай буде кремінь. До речі, але у мене тут два стака, його навіщо я ношу з собою цей кремінь збираю? Ножиці ми заберемо. Дерево треба забрати. Ладно, це все ми викидаємо, воно нам, до речі, не потрібне. Лазуріт. А, лазуріт, до речі, заберемо. Тростник, на що він мені тут? Оригінально, звісно. До речі, мапа. Мапа нам знадобиться, але ладно, це таке. Це хай буде поки що. Так, що ж, йдемо додому. Давай піднімемося, подивимося на нашу пасту, на нашу, наш спавнер. В якому він там стані. Та, як я вже казав, десь на початку letsplay він став менш більш продуктивнішим. Ну, от я сьогодні стояв десь біля нього хвилинок три. Боже, дощ! Дощ шумить просто жахливо. Ну, якщо на цей раз не запишеться звук ніякий з гри, то це справді буде образливо. Ну, тут нікого немає, як завжди. І давайте прямуємо в наше помешкання. Да, до речі, в minecraft дощ просто чудовий. Мені подобається. Як бачите, я тут довкола освітив район. А ось каркас нашого дирижаблю. Я з вікна вам покажу, там краще видно. І, та, шумить просто жахливо. Гарно було, якби двері закривалися і звук стихав з вулиці. Так, все. Вроді шумить менше. О, взагалі перестало шуміти, це чудово. Так, чути овець наших, яких чомусь знову не відростає шерсть. О, тут знову шумить. Ну, давайте поспимо, може дощ перестане падати. Так, дощ перестав падати. Ну, ось як це все виглядає, насправді. От наш спавнер. Оце каркас дирижаблю, як він буде виглядати. Його, ну, на його викладення потрібно дуже багато шерсті. Але я думаю, що це буде кльово. Ось так, ну давайте пройдемось навколишню територію. Я сподіваюся, на якийсь кріпер. М-м, до речі, та, це нерозумно. Нерозумно ходити з діамантами. Діаманти викладаємо. Метал викладаємо. Золото. Оце все треба переплавити. Капець. Три стака повні заліза.
Чудесно, так. Викладемо шерсть. Лазуріт. Е, викладемо вугілля. Заберу з собою. Доволі таки великий запас какао-боби. Булижник з мхом. Мене один з глядачів питався в коментарях, що це за булижник з мхом? Навіщо він? Ну, українською це, напевно, буде камінь з мохом. Навіщо він? Е, так, тут нема десь місця вже десь ставити. Я це заберу і глину заберу звідси. Так ось, абсолютно він ні для чого не потрібен. Це виключно декоративна річ. Використовується та в декорі різними гравцями. Ну, гравцями. Єдиний бонус з нього, напевно, тільки те, що дістати його доволі важко. Ну, тому що, як ви помітили, напевно, в letsplay цей камінь зустрічається тільки в спавнерах. Ну як, а, ну, якщо ти так початковий гравець, чи навіть новачок, то взяти спавнер доволі ну, для людини проблематично. Я досі навіть пам'ятаю свій перший спавнер. Це було на один і два версії Minecraft, чи навіть на один і один, не пам'ятаю вже точно зараз. То я вам скажу, я його взяв за третім заходом, і це були тільки зомбі. Але це доволі так, ну, як така знакова подія. А вже пізніше, ну, спавнер перестає бути чимось особливим. Ну, хіба це спавнер скелетів або отруйних павуків. Цікаво, якби ще були спавнери кріперів, <laughs> але я собі то уявляю, що, в що би перетворилася спроба його захопити. Як бачите, я тут повністю все освітив. От на цьому місці я вже коли поставлю пререліз або один і дев'ять п'ять версію, зроблю загін для овець, і тут я буду їх тримати, розводити і збирати з них шерсть. Також я освітив всі навколишні пагорби. І ще я хочу вам розповісти про одну свою ідею. Пам'ятаємо, на цій мапі з іншої сторони цього пагорбу є такий, така шпиця е, утворена. От таке штучне утворення, дивіться, який гарний дирижабль. Ну, красиво виглядає він, навіть зараз в силуеті, в такому тільки каркасі. Це буде круто. Ось цей шпит, це ця шпиця штучного, природнього, верніше, утворення. І я хочу зробити з неї, ну, на цьому місці щось на зразок е, радіовежі, радіостанції. І в певні моменти гри, або там один раз за всю гру, я буду вмикати якусь пісню, якусь хорошу українську музику, яку я слухаю, яка мені подобається. Можливо, пізніше буду приймати і ваші замовлення. Я якось, звісно, цю радіостанцію назву, у мене навіть є одна проектна назва. Ну і це буде дуже круто, коли там ходиш по печері, добуваєш ресурси, вмикаєш прискорену зйомку і крутиш цю пісню, якусь там, <coughs> перепрошую, якусь хорошу пісню. Ну що ж, а ми наразі будемо завершувати цю печерну серію походу, походів по печерах. В наступній частині, я сподіваюся, що це, що це, що це вже буде офіційний Minecraft, нова версія, тобто Minecraft і вже не бета, а Minecraft один нуль. Так, до речі, він виходить на цих вихідних. Якщо ноч не збрехав, оу, якщо ноч не збрехав, то десь в неділю, в понеділок вже має бути Minecraft один нуль. А сьогодні в Лас-Вегасі розпочинається е, перша конференція по Minecraft в Mandalay Bay. Е, буде Minecon. Почнеться. Можна дивитися наживо трансляцію на сайті Mojang, якщо я правильно назвав <laughs> назву цієї фірми. Або в блозі Ноча можна побачити посилання на трансляцію. Ну, це має бути дуже крута подія, але, на жаль, в мене немає лишніх шести тисяч гривень, <laughs> щоб з'їздити в Лас-Вегас, в Mandalay Bay на Minecon. І Minecraft стане офіційною грою, як скажуть, уйдет на золото. І це буде круто. Звісно, це буде трошки інший Minecraft, ніж ми зараз маємо. Може буде менше багів, хоча я в це не вірю. Але це буде новий Minecraft. Ну і з чим всіх любителів цієї прекрасної, чудової гри я вітаю. І, як кажу, сподіваюсь, наступна наша серія, ми вже будемо наступну нашу серію, ми будемо вже знімати в офіційному Minecraft, в першій, першій версії. І, і це все наразі. Всім гарних вихідних. Зустрінемося в наших наступних letsplay. Па-па!